Привіт, мої маленькі друзі! Усі ми знаємо, що зараз яка пора року? Так, це зима. Але, на жаль, за вікном зовсім немає снігу. Тому давайте сьогодні на занятті з аплікації ми зробимо велику та гарну сніжинку.
Нам потрібно аркуш паперу синього або блакитного кольору, олівець, пензлик, клей та звичайні паперові серветки. На аркуші паперу олівцем малюємо ескіз нашої сніжинки. Можна попросити допомоги у батьків. Далі, макаючи пензлик у клей, наносимо його на малюнок. Беремо серветку, відриваємо шматочок та робимо кульку та приклеюємо по контуру нашої сніжинки. Ось такими рухами. Таким чином продовжуємо до тих пір, доки уся сніжинка не буде заклеєна. Стараємося, працюємо охайно, виконуємо роботу до кінця. Ось така чудова сніжинка в нас вийшла.
Ви великі молодці, я пишаюся вами. І дуже-дуже чекаю на фото ваших сніжинок. Бажаю вам гарного дня. До побачення!